Доброго дня! Тема уроку «Коли спілкування приносить радість». Пригадайте, як потрібно спілкуватися з людьми. Роздивіться світлини, які емоції і почуття ви проявляєте під час спілкування. Упізнайте емоції на малюнку. Як пов'язані емоції, настрій і самопочуття? Якщо вам потрібно більше часу для роздумів, поставте відео на паузу. У процесі спілкування ти не тільки повідомляєш або сприймаєш інформацію, а й виявляєш певні емоції, почуття. За допомогою емоцій і почуттів ти виражаєш своє ставлення до інших людей, до себе, подій в житті. Переживання емоційних станів, любові, симпатії, радості або, навпаки, смутку, страху, огиди, ненависті завжди супроводжується різноманітними проявами. Під впливом емоцій, позитивних або негативних, можуть змінюватися поведінка, голос, інтонація, міміка, жести, погляд. Емоції можуть відштовхувати або об'єднувати людей. Наприклад, у складній ситуації людину можна підтримати не тільки добрим словом, а й щирим поглядом. І навпаки, відштовхнути і образити своїх співрозмовників не тільки словами, а й похмурим або пихатим поглядом. Тому кожній людині необхідно навчитися керувати своїми емоційними станами, ставленням до навколишньої дійсності, навчитися культурі вияву почуттів. У спілкуванні культура почуттів виявляється в умінні обирати слова і інтонацію відповідно до ситуації, адекватно реагувати на почуте від співрозмовників, виявляти зацікавленість, співпереживання. Найголовнішим у культурі вияву почуттів є доброзичливість у спілкуванні з співрозмовником, співрозмовницею. Повага до гідності іншої людини виявляється також у почутті такту, щирій усмішці, дотриманні правил етикету. Чи знаєте ви, усміхатися простіше, ніж бути похмурим? Учені виявили, що м'язам доводиться більше працювати, щоб насупитись, нахмуритися, ніж коли людина усміхається.
Набагато приємніше спілкуватися з усміхненою людиною, а не з тією, яка має похмурий або байдужий вираз обличчя. Недарма кажуть, що від гніву старієш, а від сміху молодієш. А ще усмішка – це універсальна ознака щастя. Незважаючи на те, що рукопотискання, обійми і поклони мають різне значення в різних культурах, усмішка відома в усьому світі як ознака щастя, прийняття і схвалення. У світі щороку в першу п'ятницю жовтня відзначають Всесвітній день усмішки. Девізом свята став вислів «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині усміхнутися». Діти, запам'ятайте і поясніть зміст прислів'їв. Гарний настрій – половина здоров'я. Слово чемне кожному приємне. Коли надувся як сич, то гостей не клич. Як ви їх розумієте? Поясніть. Дякую за увагу.